Світу дев'яносто восьмий рік запам'ятався створенням першого постійно діючого міжнародного військового трибуналу, забороною клонування людини і дозволом використання препарату Віагра. Того ж року на сімдесятій церемонії вручення «Оскарів» фільм Джеймса Камерона «Титанік» отримав одинадцять статуеток. А на шістнадцятому чемпіонаті світу з футболу збірна Франції перемогла команду Бразилії і вперше завоювала титул чемпіона світу. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого була зареєстрована компанія Google. Відкарбовано перші монети нової європейської валюти – євро. Встановлено рекорд швидкості для серійного автомобіля та проведена перша у світі операція з трансплантації руки людини. Тим часом, у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Україні пройшли вибори до Верховної Ради. Перші в історії країни, коли половина депутатів обиралася за партійними списками з прохідним бар'єром чотири відсотки. Інша половина депутатів, як і раніше, обиралася за мажоритарними округами. А вже у квітні Україну шокував один з найзухваліших злочинів. У ліфті власного будинку був застрелений колишній голова Нацбанку, впливовий фінансист і політик Вадим Гетьман. Убивцю знайшли за чотири роки. Замовник невідомий і досі. Літо дев'яносто восьмого в Україні видалося аж надто спекотним на той час – тридцять сім градусів у тіні. Українські синоптики вперше почали говорити про зміну клімату і парниковий ефект. Тоді як одні українці потерпали від спеки, інші – від великої води. На Закарпаття прийшла біда. Руйнівні повені, що після дев'яносто восьмого року стали регулярними. Цього ж року на спільному українсько-корейському підприємстві «АвтоЗАЗ-Деу» у Запорізькій області з конвейера зійшов перший автомобіль «Таврія Нова». Модифікація створена спільно з ДЕУ і спрямована на усунення очевидних недоліків і поліпшення техніко-експлуатаційних показників української «Таврії». Хто не міг собі дозволити купити автівку, користувався громадським транспортом. Саме дев'яносто восьмого з рейсових автобусів українці пересіли у маршрутні таксі. Стабільність та економічне зростання в Україні зруйнував російський дефолт. Відлуння чорного вівторка вдарило по гривні, долар здорожчав удвічі. Тепер за нього правили не дві, а п'ять гривень, і цей курс завмер на ціле десятиріччя.
Херсонщина тим часом жила своїм життям. На початку року уряд країни визначив бюджет Херсонської області більше двохсот шістдесяти п'яти мільйонів гривень. При цьому не врахувавши у повному обсязі погашення заборгованостей по заробітній платі, енергоносіях, перевезенню населення пільгових категорій річковим та залізничним транспортом. Тому колегія облдержадміністрації вирішила збільшити бюджет на тридцять мільйонів гривень. Нашу область, як і країну в цілому, криза не оминула. Страйкують вчителі. У рік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий вони увійшли із заборгованістю по зарплаті. У січні вона становила п'ять із половиною мільйонів гривень.
Когда паны дерутся, то у холопов чубы трещат, да? Разберитесь между собой, кто кому, за что и сколько и почему. А нам отдайте то, что мы заработали честным трудом. Понимаете? Потому что наши дети голодуют вместе с нами. Нам уже соседи, кто там получает мизер, не дают взаймы. Потому что мне, например, больше пятисот гривен уже надо отдать. Я говорю за то, что я не плачу за квартиру сколько положено. Ничего, я не одна такая, есть еще хуже положение. Вы когда последний раз, лично вы, получили зарплату? За какой месяц? Почему вы меня уговариваете седьмой месяц идти на работу без копейки?
У місті продовжують боротися зі стихійною торгівлею. Голова міськвиконкому Микола Ординський видав розпорядження про заборону торгівлі хлібобулочними виробами з лотків, машин тощо. Хліб херсонці мали купувати тільки у спеціалізованих магазинах на свої чесно зароблені. Мінімальну зарплату в країні було збільшено. Зросла не лише зарплата, а й вартість проїзду у херсонських маршрутках. Тепер вона становила сорок копійок. А от завдяки проведенню квиткової лотереї «Херсон Електротрансом» у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до каси підприємства надійшло на тридцять тисяч гривень більше, ніж у попередній місяць. Усього за цей місяць квитків було продано на п'ятдесят тисяч гривень. Із квітня дев'яносто восьмого року, згідно з указом президента, головою обласної державної адміністрації було призначено Анатолія Івановича Касьяненка. Протягом року на Херсонщині побувало кілька іноземних делегацій. Разом з представниками місцевих ділових кіл делегація з Республіки Узбекистан вивчала можливості взаємовигідної співпраці. З метою розширення співробітництва на Херсонщину приїхала делегація турецьких бізнесменів на чолі з губернатором і мером міста Зонголдак. Наприкінці ж року у Херсоні перебували представники міста Тюсон зі штату Аризона, Сполучені Штати Америки. У Новотроїцькому районі побував представник німецької інвестиційної компанії «Уніка» для вивчення можливості укладання капіталів цієї компанії у господарства району.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року багато жителів нашого міста і області за їх значні досягнення у різних галузях були удостоєні державних звань та нагород. За заслуги у розвитку охорони здоров'я, впровадження нових методів діагностики і лікування, високий професіоналізм указом президента України головному лікарю лікарні Суворовського району міста Херсона Євгену Карабелешу було присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України».
Плох э, тот солдат, который не мечтает стать генералом. Точно так же и звание заслуженного врача Украины, безусловно, оно очень и очень важно, потому что это признание многих заслуг. Это и, бесспорно, врачебное мастерство, это и какие-то эм, организаторские достижения. И я считаю, что Евгений Евгеньевич это звание получил э, заслуженно.
На початку року дев'яносто восьмого спостерігався спад промисловості, який становив більше сорока відсотків. Але самі промисловці навіть у скрутний час не здавалися. Як приклад, акціонерне товариство «Красень». дев'яносто восьмого року це підприємство шиє одяг для зарубіжних замовників з їх сировини. Проте у травні херсонські швейники виготовили близько тисячі костюмів з імпортної тканини для наших випускників вишів, технікумів і шкіл. Їх можна було придбати безпосередньо у фірмових магазинах фабрики «Голочка» у Херсоні і «Красень» у Новій Каховці. Причому за порівняно невисоку ціну – від дев'яноста до ста сорока гривень. Того року звання «Заслужений працівник промисловості України» отримав генеральний директор акціонерного товариства «Красень» Віктор Мірошниченко.
Сейчас мы дали усовершенствуем модели и, значит, будем представлять еще более широкому кругу покупателей во всей Украине, и считаем, что мы хотим сделать такую обору-, это такую продукцию, которая бы все-таки была всем очень нужна.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Асканія Нова святкує ювілей – сто років з часу заснування. І тоді, і зараз цей природний заповідник неповторний, справжнє диво України на Херсонщині. Тут не лише красиво, але і спекотно. Тривалий час найвищою температурою в Україні вважали сорок цілих дві десятих градуса, яку зареєстрували саме в Асканії Новій. Але спекотного літа дев'яносто восьмого ця температура збільшилась до сорока однієї цілої одної десятої градуса. Вирувало на Херсонщині і культурне життя. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було відкрито першу обласну виставку портрета у Херсонській міській виставковій залі.
Це були, по-перше, цікаві такі часи, Ця перебудова, коли нам дуже було важко художникам і жити, і працювати, і так далі. Але ми працювали, робили виставки. І виникла якраз ідея портрета. Портрет – це вважається, ну, такий вищий пілотаж в мистецтві.
Вся Україна запам'ятала червень дев'яносто восьмого, коли вперше на Херсонщині, у Скадовську, розпочався всеукраїнський благодійний фестиваль дитячої творчості «Чорноморські ігри». До речі, тоді усі оздоровчі заклади Скадовська і Лазурного відгукнулися на пропозицію райдержадміністрації і виділили від двох до чотирьох місць для оздоровлення дітей, переможців цього фестивалю.
Наша группа <clears throat> как, э, существует уже более одного года. Мы все начинали, вот Юля, например, начинала петь с восьми лет, вот, э, э, это Юля тоже с восьми, Алена вообще еще, наверное, с семи лет. Я начал с десяти лет, но э, в прошлом году в городе Одессе проходил э, отборочный э, как, э, тур или конкурс на эм, фестивале Ч- Ч- Червона Рута, да. И мы просто решили спеть вместе, у нас это хорошо получилось, мы как э, спелись, э, и вот э, уже целый год существуем как группа.
А у Херсоні вже вдруге пройшло томатне свято «Україно, ми тебе любимо» на підтримку вітчизняного виробника.
Рекламно-благодійна акція на підтримку нашого національного товаровиробника.
Щодо освіти, то з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Херсонський державний педагогічний інститут імені Крупської став Херсонським державним педагогічним університетом. Підставою для цього стало здобуття інститутом четвертого рівня акредитації.
Ни в коем случае это не было случайностью, это было, ну, извините за канцеляризм, плановое мероприятие. Это была моя идея. Была мечта вначале сделать из пединститута педуниверситет четвертого уровня аккредитации, а потом из педуниверситета сделать многопрофильное учебное заведение Херсонский государственный университет. Я очень хотел, чтобы город Херсон стал университетским центром. И он таким стал. С девяносто восьмого по две тысячи второй год работали мы всем нашим коллективом <clears throat> на эту цель, и мы ее достигли.
У червні ж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було прийнято рішення щодо створення Херсонського державного аграрного університету на базі сільськогосподарського вишу. Відтоді в обласному центрі не лишилося державних інститутів, усі вони стали університетами. На базі Новокаховського факультету Херсонського технічного університету було створено політехнічний інститут, який залишився у підпорядкуванні університету. До речі, цього ж року науковці Херсонського технічного університету розробили перспективну технологію виготовлення тротуарної плитки, випуск якої освоїли на місцевому підприємстві «Південспецбетон». А ще, уперше серед вишів півдня України у цьому навчальному закладі відкрито нову кафедру «Дизайн і комп'ютерна графіка».
Становлення кафедри було досить складним, ну, може, як Будь-яке становлення, тому що спочатку був пошук того напрямку, в якому викладати, того напрямку, в якому готувати студентів. І е, річ у тому, що тут навіть намагались ювелірну справу відкривати, і інтер'єр, і ну, такі були пошуки.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року були і довгоочікувані візити на Херсонщину. Зокрема, тут перебував патріарх Київський і всієї Руси України Київського патріархату Філарет. А до однієї з херсонських шкіл завітала багаторазова олімпійська чемпіонка Лариса Латиніна.
В нашей школе был физкультурный зал за стеклянной дверью. И вот я, проходя мимо, я училась во второй смене, а после первой смены девочки оставались заниматься в гимнастической секции. И перед уроками я слышу, музыка звучит. Я прильнула так к стеклянному окну этой двери и смотрю, девочки под музыку делают вольные упражнения. Мне показалось, что так похоже на балет. И я стала проситься: Михаил Афанасьевич, возьмите меня в группу. Он спросил, в каком я классе. Я училась тогда в четвертом. Он говорит, вот перейдешь в пятый класс, с пятого класса ты будешь учиться в э, первой смене, и вот после уроков мы начнем с тобой заниматься гимнастикой. Вы себе не представляете, как я ждала вот этого момента, когда я войду в гимнастический зал.
Таким був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Незважаючи на фінансову кризу в Україні, люди трималися, продовжували працювати і досягати нових вершин. Як кажуть, лише після темної ночі ти здатен побачити і оцінити справжню красу світанку.